Ваша щоденна б'юті-рутина в рамках можливостей від компанії Oriflame може отримати винагороду. Тобто ви, наприклад, як новачок, новий учасник чи новий партнер бренду, поєднавши свою, свою, свою б'юті-рутину або, в принципі, зараз пов'язавши своє, свою буденність, свої дні з Oriflame, в цій б'юті-рутині ви можете отримати круту винагороду. Перша ця винагорода – це знижка п'ятнадцять відсотків на перше замовлення. Це зараз ми говоримо конкретно про переваги учасників. Тобто людей, які люблять наш продукт, які полюбляють користування нашим продуктом, які хочуть, які люблять наші пропозиції, наші знижки, наші акції. У вас на ваше перше замовлення в історії буде знижка п'ятнадцять відсотків, тому що так ми говоримо «Валькомен». Це по-шведськи «вітаємо» або «ласкаво просимо». Крім того, ми, як компанія Oriflame, як ви вже, напевно, встигли помітити, дуже любить винагороджувати, а особливо лояльність. Компанія Oriflame дуже шанує своїх і клієнтів, і партнерів бренду, тому наші учасники, наші любі клієнти, люди, які люблять наш продукт, отримують кешбек п'ятнадцять відсотків на всі свої замовлення пожиттєво. Тобто всі ваші замовлення, які ви розміщуєте і будете розміщувати, вони завжди будуть мати кешбек п'ятнадцять відсотків. І це є надзвичайно круто, адже, наприклад, ваше перше замовлення, яке ви створюєте, має знижку п'ятнадцять відсотків, і на першопочаткову суму, від якої вам пішла знижка, на ту першопочаткову суму ви ще й отримуєте кешбек п'ятнадцять відсотків. Тобто, в принципі, ви отримуєте подвійну вигоду з вашого першого замовлення. Ну, але кешбек у вас буде завжди на всі ваші подальші замовлення. Крім того, це взагалі революція у нашій бізнес-моделі, тому що наші дорогі учасники можуть відкрити для себе найкращі продукти у якості вітальних подарунків. Це стартова програма, яку ви можете пройти протягом перших трьох каталогових періодів, періодів після вашого приєднання. І якщо поглянути на неї глобально, то за період цих трьох каталогів, за ці три кроки проходження вами стартової програми, ваша вигода складе дві тисячі гривень, тому що в рамках умов стартової програми і можливостей стартової програми ви можете вибрати собі подарунків на дві тисячі гривень. Перший крок – це чотириста гривень, другий крок – це шістсот гривень і третій крок – це тисяча гривень. А, але умова завжди буде одна й та сама – розмістити замовлення щонайменше на тисячу триста гривень. Тобто ваші можливості по крокам збільшуються в сумах, а умова залишається та сама. Тому, якщо ви ще не стартували у стартовій програмі, ще не розпочали, або ще навіть, можливо, не розібралися, я дуже рекомендую вам запланувати ваш старт у стартовій програмі і визначити для себе, якими вітальними подарунками ви скористаєтесь у якості продуктів за ваші кроки. Ще одна революція для наших дорогих і любих учасників – це можливість отримувати просто неймовірні подарунки, рекрутингові подарунки, так вони називаються, але завдяки або власним замовленням, або рекомендації друзям. Тобто ви можете взяти участь у рекрутинговій кампанії, яка доступна була раніше лише для партнерів бренду, зараз вона доступна також для наших дорогих учасників. Наприклад, в поточному каталозі номер дванадцять всі Хто забажає, може е, отримати ось такий крутий смарт-годинник, який ви зараз бачите на екрані. Мудрий годинник, який є не просто гарним аксесуаром, але який є мудрим доповненням до нашого, наприклад, здорового способу життя, тому що він нам допомагає і круто організуватися, і допомагає нам вести здоровий спосіб життя, тому що він свариться, наприклад, якщо ви довго сидите і не рухаєтеся. Е, він підказує вам, він відправляє вам повідомлення, які приходять, приходять на ваш телефон, або сповіщає вам про телефонні дзвінки, які надходять на ваш телефон. Він міряє ваш кисень, він міряє тиск, він міряє ваші кроки. Тобто це є повноцінний, не просто гарний, гламурний годинник, але ще й мудрий годинник, який стане нам крутим асистентом. І його можете отримати ви як учасник, виконавши умови рекрутингової кампанії. Детальніше з умовами ви можете ознайомитися в наших чатах або у вашого консультанта з краси, який вас запросив. А що по безкоштовній доставці? Звичайно, що це за нами, і в нас є дуже смачна і гарна пропозиція безкоштовної доставки. Вам лише треба вибрати цікавий для вас продукт із списку продуктів замість плати за доставку. Ми дуже потурбувалися про цей список і попрацювали над ним надзвичайно якісно. І цей список продуктів налічує понад сорок найменувань різної цінової категорії, але дуже цікавий і дуже е, такої, е, знаєте, максимально наближеної до суми, до вартості доставки. Наприклад, в цьому списку ви зможете зустріти наш легендарний Tender Care, е, такий патріот, така патріотична бочечка, наш пом'якшувальний засіб за, за вісімдесят дев'ять гривень. Максимально наближена сума до вартості доставки, якою ви можете скористатися як продуктом замість плати за доставку. Ви можете там зустріти різні продукти, також трошки вищої цінової категорії, але цей, в принципі, сильніший продукт. Наприклад, це може бути сироватка для обличчя. Тобто на будь-який, на будь-яке бажання і на будь-яку, на будь-яку потребу ви там завжди знайдете для себе продукт. А тепер також революція в можливостях для е, дорогих учасників – це е, знижка десять відсотків, яка називається реферальною знижкою. Давайте зараз дещо змоделюємо. Уявіть собі, що ось це ви. Зараз ви бачите дівчинку ліворуч на слайді. Це ви. А ось цей хлопець – це друг, ваш друг, який скористався рекомендацією, вашою рекомендацією, і став або учасником, або партнером бренду, і за вашою рекомендацією розмістив собі замовлення. Тобто ви собі могли замовити своєї улюбленої продукції, наприклад, на тисячу триста гривень. Е, і е, ви цю продукцію порекомендували своєму другові, або для нього конкретно, або для його другої половинки, наприклад. І ваш друг також захотів замовити собі цю продукцію. Він це зробив. Що відбувається після цього? Ви, як учасник, який порекомендував своєму другові е, свої улюблені продукти, отримуєте десять відсотків реферальної знижки від замовлень вашого друга, які, які будуть додаватися у ваш Oriflame гаманець, який ви можете використовувати для ваших замовлень наступних. Тобто ваші всі рекомендації, абсолютно всі, винагороджуються знову і знову і ще раз на всі замовлення завжди, на всі замовлення ваших друзів, яким ви порекомендуєте, які за вашою рекомендацією створять собі замовлення. Ви можете отримати найкращий досвід покупок разом з нашим вже ну дуже інноваційним додатком Oriflame. Він буквально нещодавно пройшов такий крутий апгрейд, такі круті оновлення. Наші партнери бренди зараз не, не дадуть мені е, збрехати, тому що ви вже його, друзі, попробували, а наші учасники можуть якраз ще й на, почати ним насолоджуватися, тому що він став ще крутіший, ще не інноваційніший і ще кращий у використанні. В ньому ви можете завжди зустріти останні продуктові новинки, і це завжди у вас буде на кінчиках пальців. Завжди з цього додатку ви можете дуже швидко і оперативно поділитися своїми друзями, буквально, от буквально зразу із вашого телефону. І завдяки цьому додатку ви можете залишатися в тренді з нашими б'юті-пропозиціями. А створити замовлення – це буквально в два кліки, оперативно, зручно, використовуючи абсолютно всі можливості знижок, переваг, які зараз є доступними для е, учасників. Отже, якщо підсумувати, то бути учасником – це безкоштовно, це дуже велика перевага, адже е, коли ви стаєте учасником, людиною, яка любить продукт, користується цим продуктом із задоволенням і полюбляє знижки, пропозиції, акції, е, то для вас це безкоштовно і ви отримуєте всі нагороди буквально не з, навіть не з першого дня, вже з першої хвилини вашого приєднання до Oriflame. Тож на вас чекає завжди на перше замовлення ваше в історії п'ятнадцять відсотків welcome знижка, тобто вітальна знижка, ласкаво просимо. На всі замовлення, абсолютно на всі на вас чекає п'ятнадцять відсотків кешбеку. Стартова програма – це можливість познайомитися з нашими, з нашими продуктами і отримати вигоду дві тисячі гривень за допомогою трьох кроків. Безкоштовна доставка при виборі цікавого продукту замість плати за доставку. Подарунки, наприклад, як смарт-годинник в дванадцятому каталозі. І реферальна знижка за рекомендацію вашого враження продуктів, які ви полюбляєте, вашим друзям. А якщо подивитися на ці переваги в цифрах, то ось тут ми можемо з вами зараз підсумувати саме в цифрах. Як бачите, тут кешбек вірно порахований, п'ятнадцять відсотків, все правильно, сто дев'яносто п'ять гривень. Якщо, наприклад, ваше замовлення перше складе а, чи одразу на тисячу триста гривень, чи сумарно в каталозі вашого приєднання тисяча триста гривень, то ваша вигода складе ось таку суму. Як, з чого вона складається? З кешбеку п'ятнадцять відсотків, з вітальної знижки сто дев'яносто п'ять гривень, також п'ятнадцять відсотків. І якщо ви, наприклад, цікаво, і якщо ви рекомендуєте вашим друзям, тобто якщо ви просто поділитеся відгуком, або вас навіть запитаються ваше враження від використання продукту, то від цієї рекомендації, якщо це буде, наприклад, здійснена рекомендація п'ятьом друзям, які також створять сумарні замовлення в середньому на тисячу триста гривень, то ви будете мати додаткову реферальну знижку чотириста тридцять три гривні. У вас буде перевага а, першого кроку стартової програми, це чотириста гривень за допомогою виконання першого кроку. У вас буде можливість виконати всі необхідні умови на отримання ось такого крутого годинника. Ми навіть тут не пишемо його вартість у вигоді, тому що це реально просто неймовірно крутий подарунок, а вартість ви, в принципі, можете самі собі вже прорахувати увесь пакет переваг. Це можливість отримати безкоштовну доставку при виборі того продукту, який вас зацікавив зі списку. І загалом ваша вигода на такому етапі завдяки всього лише двом ключовим діям. Це вашому особистому замовленню сумарному на тисячу триста гривень і рекомендації п'ятьом вашим найближчим друзям. Ваша вигода одразу складе тисячу двісті двадцять три гривні. Це буквально з перших днів вашого приєднання до Oriflame або з перших днів вашої активної участі як учасника б'юті спільноти Oriflame. Будь ласка, поставте мені плюси.